Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Be free. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз на каналі. Сьогодні хочу в цьому відео коротко прокоментувати коментарі, а також дати відповідь на питання, або теж відповісти на просто коментарі. Були питання, були просто коментарі під відео «Робота в Німеччині. Як в Німеччині не платять за роботу. Мій досвід». А саме йшлося про ті пробні години, коли був Vorstellungsgespräch, тобто була розмова, і запрошують потім, а прийдіть, попробуйте на один день. А прийдіть, попробуйте на кілька годин, в кого на тиждень, в кого як. І просто людина прийшла, пропрацювала, а потім кажуть, ми вам подзвонимо, чи ми вас беремо на роботу, і навіть ніхто не дзвонить і не пише. Ось на таку тему було відео. І багато було переглядів, багато коментарів. І насамперед, перед тим, як перейти до коментарів, я хочу дуже подякувати всім, хто підписався. Підписалося біля 400 глядачів, я вам дуже дякую. На каналі Be free не тільки інформаційне відео, а також є влоги і здебільшого влоги. Час від часу я розповідаю щось із свого досвіду або відповідаю на коментарі, так як сьогодні. І я хочу почати з коментарів. Коментарів багато. Я хочу сказати, що розділилися на тих, хто підтримує мене і каже, нема чого безкоштовно працювати, потрібно себе шанувати. І на тих, хто каже, що потрібно йти, зараз безробіття, а що у вас там корона на голові, і так далі. Отже, ось перший коментар. Написала, стоїть Лада Шаль латинськими, так? Лада Шаль написала: просто треба допомагати тій країні, де ви живете. Бути просто вдячним, бо ви там сидите просто на безкоштовних програмах. Почекайте, відкрию далі. Треба з цього злазити. Це глибоко совковий менталітет, щоб усе отримувати самих, ми нічого не робити. А в нас в Америці, ага, вона проживає в Америці. Звісно, я читала раніше ці коментарі, просто ще кілька днів тому, а зараз я вже по-новому якби читаю, і не пам'ятаю, хто де живе, але тут написано, а у нас в Америці мало програм, житло платне, а Німеччина, вона соціальна країна, а вам багато безкоштовних програм. У нас ждуть дозволу на роботу і працюють, бо інакше не буде люди наші довольні, тобто задоволені.
Дякую, Лада. Кожна думка, звичайно, має місце в житті і має право не на існування, навіть на життя. Тому акцептую, але я хочу сказати, що я ніколи ще, я вже про це вже говорила, звичайно, багаторазово в попередніх відео, але завжди є нові люди. Я ніколи ні в Україні, ні в Польщі, ні в Німеччині не отримувала допомогу. Тим більше соціальну допомогу я не отримувала. Я якраз таки відношуся до тих, хто завжди працював. Я в грудні 2024 року отримала громадянство. Я не приїхала як біженка після лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії. Тому ну, часто люди приходять нові, вони просто не знають про мене нічого, тому я приймаю, що люди не знають, і от вони пишуть. Але стосовно Америки. Наша донька проживає в Америці, ми знаємо, як в Америці. Вона виїхала 2021 восени. Вже буде ось скоро 4 роки, і стільки ж ми не бачились, і вона нам розповідає, і ми знаємо, який в неї був тернистий шлях ці всі роки. Вона поїхала, і вона, звичайно, звісно, не отримувала там теж ніякої програми, ні допомоги. Вона сама собі поїхала по студентській візі, вилітала вона з Польщі, з Варшави, бо багато років перед тим була в Варшаві, це так коротко до Америки. Тому про Америку я в наступному відео дам відповідь про життя доньки в Америці, бо було ще, так уже до слова скажу, відео про те, донька вислала своє відео, я змонтувала, показала, де вона проживає, скільки це вона за це оплачує. І, звичайно, теж були питання. Тому стосовно доньки буде наступне відео, я дам відповіді на питання, а скільки потрібно на життя і так далі, а скільки мінімум потрібно заробляти, щоб так жити. Дякую, Лада Шаль. Тобто на програмі я особисто не сижу, якщо я говорю в своєму каналі, то я говорю про себе. І все, тут нічого <laughs> більше не можу сказати. І шаную країну, де я живу. Далі. Пишуть, хороша Європа, виявляється, не така й хороша. Пише у нас Артем. Артем, не знаю, чи може він випадково зайшов, бо здебільшого в мене жінки, чи ще буде бачити. Хороша. Я ще коли говорила про те, що я проти того, що люди йдуть на години і просто безкоштовно попрацювали, то це не означає, що Європа погана, якщо таке щось відбувається. Є працедавці, які провели розмову, Vorstellungsgespräch, і вони вже по критеріям бачать, по досвіду, по розмові, що ця людина підходить, вони оформляють, на то є випробувальний термін. От в тому відео мені йшлося про те, що є випробувальний термін, І людина може себе показати, має можливість, а працедавця дивиться, підходить чи ні. Завжди можна, не знаю, як в кого, бо кожна фірма по-своєму, але здебільшого це перший місяць. На протязі першого місяця можна звільнитися в один день, сказати, мені не підходить, або можуть звільнити в один день. Так було з мого досвіду, наприклад, такі умови були, я маю на увазі роботи. Якщо вже пропрацювали більше місяця і до півроку, то 2 неділі, і далі вже більше. Вже випробувальний термін закінчується зазвичай, в залежності теж в кого як, але в моєму випадку, з мого досвіду, з моєго життя, було максимально випробувальний це 6 місяців. А також, як в Декатлоні працювала, то було 3 місяці. Тому я до чого веду, що є випробувальний термін і завжди можна звільнити. На то є випробувальний термін, який теж оплачується. І я проти того, щоб йшли люди безкоштовно і працювали. Людмила Пекар пише, що приходять на пробу, і це скоріше стрес для працедавців. Пише, що немає такого закону. Тут просто написано російською, тому я зупиняюсь. Немає такого закону, щоб оплачувати пробний день. Немає такого закону, щоб брати на пробний день. Давайте з іншого ракурсу дивитися. Я проти цього. Я проти цього ще раз кажу, що є випробувальний термін. Дуже багато коментарів, хто пише, що а я була 2 неділі, а я була кілька місяців, безкоштовно працювала. Також пишуть, можливо, не буде часу всі перечитати, і я хочу це прокоментувати. Ось, наприклад, я якраз потрапила Атлант 75, такий нік, не знаю, як звати вас, і чи це жінка, чи чоловік. Українки зараз таки роблять по 2 неділі, безплатно працюють. Стосовно безкоштовного працювання і практики, теж було багато коментарів, що це нормально, бо людина учиться, навчається чогось нового і так далі. Тут я згодна. Якщо я йду і хочу навчитися чогось нового, в мене немає досвіду, якщо я хочу також мови навчитися, набратися словникового запасу, то звісно, я сама собі даю на це згоду, так, я йду, роблю цю роботу, якщо я це хочу, так, то це з волі людини. Якщо людина прийшла, будь ласка, проходить практику, якщо так домовились, підписали певні документи, то так, що це фрайвіліг, так. А коли, як я вирішила, що я не хочу, то я маю на це право, тому що в тому напрямку, куди я ходила, я досвід маю, і я німецьку на цей рівень знаю. І я не хочу витрачати своє життя Ще раз підкреслюю, я не хочу витрачати своє життя, комусь віддавати ці години, навіть 3 години, 5 годин чи день. Якщо хтось пішов в медицину, люди багато пишуть, що там в шпиталі працювали. Якщо ви хотіли досвіду, якщо, ну, це ваше рішення, то так. Але я не хочу витрачати свій час на те, що я знаю, я хочу починати вже нормально працювати. Пише, я заходжу просто на канал, переходжу, щоб глянути справжнє ім'я або нік, як написано, Надя Сарана. Не знаю, чи правильно кажу. Буквально на днях спостерігала ситуацію. Я в магазинчику в торговому центрі щось вибирала. Підходить дівчина до касирів, їх дві. Одна вже така солідного віку, друга студентка, мабуть, і така видно, що не дуже їй тут інше в голові, ніж робота. Так описує ситуацію. А дівчина питає, що бачила десь об'яву і хотіла б працювати. При резюме не почула. Та, що старша, якісь питання задавала і про касові апарати. Дівчина на чистій мові каже, що в Україні працювала, проблем не буде. Ну, їй, звісно, сказали, що все добре. Прям вау, вау, як повезло. Трішки пізніше наберуть, бо кінець неділі і бла-бла. Так написано тут. А коли дівчина пішла, та, що старша, каже: тобі було б нормально працювати з цією? Ти б добре себе почувала? Дівчина скривилась, вони вдвох аж видихнули і заржали. Мені дуже хотілося нашу дівчину догнати і розповісти, щоб не марнувала час, а далі шукала. І ще раз підтвердилося, що очі либляться, а за спиною цеглина. А це було в Польщі. А я до кінця читала і думала, що це в Німеччині. Це було в Польщі. Дякую за коментар. Ось, це доводить ще раз, що потрібно себе шанувати. Марина Чорногорова пише: найгірше, що падає самооцінка. Шукаєш, що не так в мені, чи недостатньо швидко мила підлогу, чи мало посміхалася. Жінка пише про прибирання. Чи недостатньо продемонструвала мотивацію, ніби готова працювати, але не беруть. Чому? Аж поки випадково не дізналася, що на мене пробували роботу, приходило 5 людей. А після мене ще не знаю скільки. Я шукала роботу впродовж 4 місяців як прибиральниця, доглядальниця тощо. Безплатна практика в дитсадку в якості працівника по господарству. 2 тижні повинна була мити посуд. Через тиждень робити. Вибачте, через тиждень роботи я запитала про графік роботи, зарплатню, чи буде контракт.
Після цього отримала лист, що я їм не підійшла. Пише Ганна Ковальчук. Як я вас розумію, у мене просто в голові не вкладається. Чим більше починаєш включатися, тим більше шокує цей театр. Говорить, що не вистачає робітників, українці не хочуть працювати, і у той же час така жесть. Повністю вас підтримую у вашому рішенні і добре, що вас не запросили туди працювати. Це була б жахлива робота. Успіхів вам! Дякую дуже, Ганна. Я хочу сказати, що в тому відео, можливо, хто не бачив, я говорила про те, що я ходила в магазин на пробу години, так як я кажу. Я ходила в Містер Леді. Там тихо, так спокійно, і я просто перед цим працювала в Декатлоні, можливо, хто перший раз на каналі. Я 3 роки працювала, це дуже величезний магазин з величезною кількістю товарів. Хто був хоч раз в Декатлон, той знає. Звичайно, вони є різні філіали, є більше, є менше, але в нас великий, дуже багато відділів, і проблема була, що мало працівників, а дуже багато роботи. Ну і, звичайно, оплата дуже низька. Знову другий раз написала Лада Шаль, що це вважається волонтерством. Це ця жінка, що про Америку, що з Америки. Це вважається волонтерством і за це не платять. У нас в Америці так. Ви ж користувалися німецькими бенефітами, житлом, продуктами, безкоштовною медициною. Лада, я хочу вам ще раз сказати, можливо, ви бачите це відео, що я нічим не користувалася в Німеччині, ні продуктини, ні копійчини. І так само донька в Америці. Тому добре, дуже багато коментарів. Я не хочу затягувати відео. Я хочу сказати свою думку стосовно цього. Звичайно, у кожного з нас своя ситуація життєва. Комусь життєво необхідна та практика, щоб отримати роботу, і хтось погоджується працювати тиждень, два, можливо, і місяць, можливо, хтось не знається добре в цьому, а можливо, через мову. Дуже багато хто йде через мову, щоб саме словництва набратися, знаєте, навчитися саме в цьому напрямку, щоб працювати. І коли людина робить собі на благо, так, то чому ні? Нехай людина йде, нехай повчиться. А коли в моєму випадку, бо я розповідала про себе, коли в мене досвід вже є, і ще хочу щось в такий момент сказати, теж йдеться про вік. Комусь 20-30, а комусь 50. Мені 49, На днях було в червні 49. І ви знаєте, я дуже почала цінувати своє життя і свій час, і я не хочу. Я не хочу дарувати свій час навіть годину, просто так. Тому що з моєї сторони все зрозуміло. Я прекрасно знала, що я маю робити. В мене є досвід. І все, і крапка. І я не буду витрачати свій час просто так, іти комусь просто так працювати. Якщо ви мене берете, ви мене берете, я покажу себе на випробувальному терміні. Досвід є, я є, будь ласка. Ви зі мною поспілкувалися, ви моє резюме почитали. Якщо ні, ні, я не буду витрачати, в мене вже було так кілька раз, той 5 годин прийди попрацюй, той 6 годин прийди попрацюй, а я витрачаю своє життя. Я краще цей час витрачу з чоловіком, попрацюю, піду на фотосесію, ми завантажимо фотографії на стоки, де ми продаємо. Я краще попрацюю на себе. Я не буду більше на когось безкоштовно працювати. На кінець хочу сказати, що, друзі, шануйте себе. Якщо у вас є вибір, завжди робіть вибір в свою користь. Життя одне, нас не стане і нас швидко забудуть. Тому шануйте себе насамперед і не прогинайтеся, не йдіть безкоштовно десь на когось працювати. Бо чим більше таких людей, така правда, чим більше таких людей, які дозволяють собою користуватися, тим далі це все буде продовжуватися ще в більшій мірі. Бо нами користуються, наприклад, мною користуються люди навколо до тих пір, поки до тих кордонів, скільки я сама дозволяю. Не дозволяю, не користуються. Ось така правда. Я вам бажаю всього самого найкращого. Залишайтеся на каналі. Дякую за перегляд. Напишіть свою думку. Дякую ще раз за підписки, хто підписався за останній час. І до наступних відео.